Доброго дня! Зараз вийде серія відео про зведення нашого будинку від А до Я, як то кажуть. І сьогодні ми пробіжимося по проекту будинку. Власне, з проекту і починається будь-яке будівництво. Сідайте зручніше, поїхали. Поверховість. У одноповерхового будинку маса плюсів. Немає сходів, по яким потрібно підніматися разів за двадцять на день, якщо не більше. Стандартні середньостатистичні сходи займають близько шести квадратних метрів на першому поверсі і стільки ж на другому поверсі. Сумарно це приблизно дванадцять квадратних метрів. По суті, сходи займають у будинку стільки ж місця, скільки одна повноцінна спальня. Плюс, якщо будуєш сам, одноповерховий будувати простіше, банально не так високо. Підйом матеріалів простіший, не потрібно думати про міжповерхове перекриття, та й просто той же фасад можна робити з драбини, не морочити собі голову з рештуваннями. Але я все ж віддав перевагу двохповерховому варіанту, оскільки мені здавалося, що ділянка занадто маленька. У нас вона вісім з половиною соток. Насправді це не так і мало, і ти це починаєш розуміти тільки тоді, коли приходить час косити газон. Також був ентузіазм і планували, що в майбутньому у нас на ділянці буде город, а для нього потрібне місце. Плюс я не жив у двоповерхівці. Літо у бабусі проходило в класичному одноповерховому будинку. Хотілося певної романтики, якоїсь новизни, чогось нового. Тому обрали двоповерховий варіант. Площа. Для уникнення зайвих тепловтрат необхідно постаратися наблизити форму будинку до куба. Власне, у нас практично куб. З цією ж метою необхідно зробити квадратуру мінімальною, щоб не обігрівати зайві квадрати. Але водночас площа має бути комфортною для життя. Також, чим менше площа, тим менше необхідно буде прибирати в будинку. Це для лінивих. Ну і звісно ж, матеріалів має менше піти на будівництво. В результаті будинок у нас вийшов розміром вісім на дев'ять у два повноцінні поверхи. Сумарна площа будинку сто п'ять метрів квадратних, без гаража, якщо бути точним. Будинок вийшов максимально простий, без заморочок. По розміщенню будинку. Ви бачите вид з півдня. Розміщувати максимальну кількість вікон необхідно на південну сторону, що я і зробив. Це один із кроків до енергозбереження. І справді, у ті дні, коли світить сонце, температура в приміщенні підвищується на пару градусів за рахунок світла, яке пройшло через вікна і нагріло стіни та підлогу всередині будинку. Дах, як бачите, двосхилий. Знову ж таки, йшов від зворотнього – мінімізувати витрати та складність робіт. Найпростіший конструктивно і по бюджету односхилий дах. Але він тут не підходив. Зробили двосхилий. Достатньо проста конструкція, відносно недорога, і вдвох-втрьох можна такий дах зібрати без проблем. Думав ще про мансардний поверх. Це коли кімнати другого поверху знаходяться частково під дахом. Тобто стелі деяких кімнат виконані під нахилом. Але підрахувавши різницю в ціні, зрозумів, що немає сенсу морочитися. Тим більше, що конструктивно дах із мансардою складніший.
Задум був такий. Зараз акумулювати сили і збудувати, власне, сам будинок, щоб пошвидше в нього заїхати, а пізніше добудувати гараж. Насправді ж гараж хороший не тим, що в ньому можна ставити автомобіль, а тим, що в ньому можна зберігати садове приладдя, велосипеди, автомобільні колеса і так далі. Все, що габаритне і не бажано, щоб воно було в будинку. Оскільки будинок двоповерховий, розділяємо на зони. На другому поверсі зона відпочинку, а на першому решта кімнат. Передпокій дев'ять метрів квадратних. Цілком комфортний за площею для кількох людей. Також при вході є гардероб на півтора метри квадратних для верхнього одягу. Закривається розсувними дверима, всередині у нас дві шафи по шістдесят сантиметрів глибиною і прохід між ними вісімдесят сантиметрів. Зручно. Далі душова кімната. Сам душ дев'яносто на дев'яносто сантиметрів, плюс унітаз і повноцінний умивальник. Розмір кімнати орієнтовно два на два. Боявся, що маленька буде, але ні, простора та зручна вийшла. Вікно не робив, бо у перспективі з цього боку буде у нас гараж. Немає в цьому сенсу. Технічна кімната одинадцять метрів квадратних. Сходи тут повністю закриті і, відповідно, об'єм нижче сходів знаходиться в котельні. В результаті весь простір під сходами використовується повною мірою. Поставив там розширювальний гідробак, гребінку теплого полу і всякі дрібниці, до яких не часто потрібен доступ. Площа для всього технічного обладнання та електроінструменту достатня. Ми то ще й пізніше і пральну машину встановили. Кухня-зал близько тридцяти квадратних метрів. Вгори на плані вихід на терасу, щоб одразу з кухні можна було з кавою вийти. Тут же кухонний стіл біля вікна, щоб обідати і дивитися на сад та сусідів. І в іншому кінці приміщення диван з журнальним столиком та телевізором, щоб перепочити і зустріти гостей. На основі декількох років проживання в будинку можу сказати, квадратура та планування виявилися відмінними. Більше кімнати я б не робив, але й менше теж. Для комфортного проживання сім'ї з двома дітьми це, як на мене, золота середина. Переходимо до другого поверху. У нас тут дві дитячі кімнати з ліжком, шафою та столом дванадцять та тринадцять квадратних метрів. Площа невелика, але я вважаю, що це оптимальний розмір для цих кімнат. Вікна тут на південь. У спальні п'ятнадцять квадратів спокійно помістилося ліжко шириною метр вісімдесят. Кімната з гарним краєвидом за рахунок панорамного вікна, великий двометровий стіл для роботи та припудрити носик, і хотів ще гардеробну, але на цій площі вона не вмістилася. В результаті у нас вийшла повноцінна шафа на всю стіну завдовжки три з половиною метри. Сподіваюся, її вистачить, щоб скласти туди всі речі під назвою «Нічого одягнути». Також зробив балкон у спальні. Він відразу служить і навісом при вході в будинок. І остання кімната – це ванна з самою ванною, унітазом і умивальником. Також планувалося розміщення пральної машини, але вона переїхала в котельню на перший поверх. У двоповерховому будинку, як не крути, а для комфорту потрібно робити дві ванні кімнати. Але в одноповерхівці я би зробив окремо невеликий туалет і одну ванну. Цього, в принципі, з головою.
І ще по нюансах пробіжуся в двох словах. Всі кімнати в нашому будинку мають певний конкретний визначений розмір. В чому ж справа? Розміри приміщень частково зумовлені розміром плит перекриття, які мають певну заводську довжину та ширину. На цьому ескізі можна побачити розкладку плит перекриття між першим та другим поверхом. Власне, від цих параметрів і відштовхувався. Також я постарався підігнати по можливості під розмір газоблоку, який має довжину шістдесят сантиметрів, щоб при кладці стін мінімізувати необхідність різки блоків. І, звісно ж, враховував розміри майбутніх меблів. Без цього планування взагалі ніяк. Більшість вікон виходить на південь. І тепліше, і світліше в будинку. Терасу на півдні краще не розміщувати. Ви на терасі сидите влітку, а влітку достатньо спекотно, хочеться все ж в тінь. Гараж розмістив ближче на північ. Йому світло не так важливе і служитиме буферною зоною від холоду та вітрів взимку з холодного боку. Над входом має бути навіс, неважливо якого типу, але він має бути. Захищає від дощу та снігу. Розміщувати кімнати такі як туалет, ванна та кухня бажано ближче одне до одного, щоб було простіше зігнати в один каналізаційний стояк. Плюс, як у нас, я встановив бойлер в котельні і гаряча вода не надто довго добігає до всіх споживачів. Плюс обслуговувати дуже зручно. Кухня біля тераси – це реально зручно. Влітку недалеко принести, віднести поїсти, попити і так далі. Далі, якщо немає гаража, технічна кімната є обов'язковою. Важко буде розмістити дворове обладнання у житлових кімнатах. Бажано також зробити з технічної кімнати двері на вулицю, щоб не смітити, коли, наприклад, несеш брудний велосипед через весь будинок. При проектуванні одразу розставляйте меблі. Це спростить розміщення розеток та вимикачів. Не потрібно буде потім переробляти. Мінімальна комфортна відстань між меблями для проходу вісімдесят сантиметрів. Перевіряйте. В плані комфортності сходів є теж маса феншую. Якщо не забуду, розповім в одному з наступних відео. Також покажу безкоштовний і простий сайт, де можна прорахувати собі сходи. Якщо є питання, пишіть в коментарях, постараюся відповісти. Підписуйтеся на канал, це найкраща подяка за нашу роботу. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!